Відбулось жеребкування Ліги конференцій. Шахтар має потенційного суперника в 1/8 і навіть може заглянути трошки далі. Динамо офіційно відпустило свого футболіста до Європи, а також поговоримо про великі проблеми Артема Довбика. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого та найбільш актуального, що сталося у нашому футболі. Перед тим, як ми розпочнемо, маємо звичне і важливе прохання підписатися на цей канал. І особливо важливо зробити це під час перегляду відео, тому що така активність, коли ви переглядаєте наші роботи, неймовірно круто впливає на алгоритми Ютубу. Дякуємо вам заздалегідь і поїхали!
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Стартуємо ми сьогодні із трансферного огляду, і тут ковдру на себе потягнуть Полісся та Металіст 1925. Із житомирян ми розпочнемо. В об'єктиві у нас будуть два нещодавніх вигнанці – Олексій Гуцуляк та Сергій Чоботенко. Власне, другий з них офіційно повернувся у розташування команди і навіть поїде на зимовий збір. Як ідеться в заяві клубу, Полісся та Чоботенко, цитата, дійшли спільного розуміння та знайшли компроміс у робочій ситуації. Повідомляється, що після діалогу сторони все ж погодили подальший формат співпраці. А от Олексій на контакт поки що не йде, більше того, може змінити клубну прописку вже у січні. Як інформує проект Legionnaires UA, Гуцуляк зацікавив клуби турецької суперліги. За ним нині уважно стежать та розглядають можливість здійснення переходу на тих фінансових умовах, яких вимагає гравець. Оскільки Гуцуляк, нагадаємо, відсторонений від першої команди, Полісся на його зимовий від'їзд може погодитись. Щодо Металіста 1925, то вони мають зимового новачка. Гравцем команди офіційно став центральний півзахисник Ніколас Аревалдо. Сторони уклали угоду терміном на 3 роки із можливістю продовження ще на один. Портал Transfermarkt пише, що футболіст обійшовся харків'янам в 1,7 мільйони євро. 22-річний Аревалдо переїхав в Україну із клубу «Мільйонаріос», вихованцем якого він є. За цю команду відіграв 51 матч, забив один гол та віддав 4 асисти. Окрім того, підписує клуб Бартуловича ще й венесуельського вінгера Себастьяна Кастільо. З ним уклали оренду на один сезон із правом подальшого викупу. Кастільо належить венесуельській команді Депортіво Ла Гуайра. За неї відіграв 83 матчі, забив 12 голів та віддав 3 асисти. У його доробку також 5 матчів за збірну Венесуели Ю-20.
Динамо офіційно відпускає гравця, мова про Анхеля Торреса, орендував його турецький Еюпспор. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Торрес приєднався до «Динамо» у травні 25-го, втім за цей час відіграв лише два неповних матчі, обидва без результативних дій. Тож тепер він матиме шанс перезавантажити свій сезон у складі Еюпспора, за який, до слова, виступає Тарас Степаненко. Змінив команду в Англії українець Тимур Тутєров, який перейшов із Сандерленда до Ексетер Сіті, який грає у третьому за силою англійському дивізіоні. 20-річний українець буде виступати за нову команду на правах оренди до кінця сезону. Більше того, Тимур приїхав до своєї нинішньої команди ще в грудні, провів там кілька тренувань та своєрідний перегляд. У поточному сезоні він награв 13 матчів за молодіжку Сандерленда, забив 7 голів та віддав один асист. На черзі у нас розмова про «Шахтар», адже напередодні відбулося жеребкування Ліги конференцій. Команда Арда Турана має потенційних суперників в 1/8 фіналу. Так, сьогодні ми дізналися пари 1/16 фіналу Ліги конференцій. За підсумками цієї стадії «Шахтар» отримає суперника в 1/8, куди вийшов завдяки шостому місці на основному етапі. Підопічні Арда Турана зіграють з кимось із переможцем двох наступних пар. Це або Купс Лех, або Шкендія Самсунспор. Також із цими командами може зіграти і Райо Вальєкано, тож достеменно невідомо, з яким саме колективом донеччани будуть грати. Це ми дізнаємося після завершення стикових матчів, які, до слова, відбудуться 19 та 26 лютого, а власне суперника для «Шахтаря» назвуть 27 числа. Ви ж можете у коментарях написати, із ким би хотіли побачити гірників. Ну і додамо, залежно від того, з якою парою гратиме «Шахтар», залежить і те, якою стороною турніру вони підуть. Теоретично вони можуть опинитися у правій частині сітки і уникнути зустрічей із такими командами, як Фіорентина, Крістал Пелес або ж Страсбур. Втім, для цього їм потрібно, аби в суперників випала або Шкендія, або Самсунспор. Далі будемо говорити з вами про Артема Довбика, адже напередодні матчів збірної України ситуація у нього зовсім неприємна. Йому доведеться перенести операцію і пропустити доволі тривалий термін. Напередодні про це повідомив Джанлука Ді Марціо, який працює у виданні Sky Sport Italia. Згідно із його даними, Довбик пропустить щонайменше 2 місяці, адже йому все ж таки доведеться перенести хірургічне втручання. Цю операцію проведуть у Фінляндії. У гравця збірної України діагностували розрив сухожилля, тож нині його участь у вирішальних матчах відбору на чемпіонат світу, які відбудуться наприкінці березня, під дуже великим питанням.
Травму Артем отримав ще у матчі 19-го туру серії А проти Лече. Він вийшов на заміну у другому таймі та встиг забити гол. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок нагадаємо прохання про підписку, а також тисніть на вподобайку. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.